Якщо чесно, я вже не удивляюсь цьому. І скажу чому. Бо це, оце, що я вам зараз буду показувати далі, це сто відсотків об'єктів. Я заканчую малярку, там пошліфував, погрунтував. Приходить хто? Потолочник, який натягує ці пакети на потолок. Зараз покажу, як людина завершила свою роботу. Про чистоту. Другий поверх. Отак людина здає об'єкт. Е, Він набив профіля, пластмасу цю нахерачив на стіну. Е, І оставив оцю пиль. Оце від кирпича. Попередньо мною було виконано повністю все попилісосив. Пиль із стін е, шваброю поубирав. Все загрунтував. Чого прораб не припер цього ідіота до цього, коли тут було пиль, грязь, тут, блін, було ужас. От тільки я поприбирав усе. Вони звуть цих ідіотів, які потім за собою нічого не прибирають. І це, якби ж це один раз таке було. Це кожен об'єкт. Кожен об'єкт ось таке. Я можу, звісно, і покрасити так, але воно все попаде на стіну. Для того, щоб його нормально зробити, оце треба попилісосити і потім фарбувати. Ну тут все, все аналогічно. Воно куча пилі, куча грязі. Чувачок сів у машину і поїхав. І тут прийшов заказчик з ним розраховуватись. Я кажу, я спускаюся зверху, бо я на третьому етажу був. Кажу, а він за собою поприбирав. Він ка- Заказчик каже, та, та вроді би да. Я говорю, ось, а це, а це хто буде вибирати? Кажу, я, я якщо буду прибирати, то це, ребятишки, буде не безплатно, тридцять п'ять гривень квадрат. Я з удовольствием це поубираю, попилісошу. У мене пилісос є, так що я можу це зробити. От, дюбель валяється. Дзвоню прорабу, кажу, е, ваш чувак тут не поприбирав, короче, після себе. А він каже, а чого ти його не, чого ти йому не сказав? Я кажу, я должен за вашими людьми, короче, бігати, показувати, що вони повинні робити. У мене є своя робота, я роблю свою роботу. Я маляр, а не, не бігаю за цими каліками і за ними все должен убирати. Вони це і так повинні розуміти і знати, що вони за собою мають прибрати. Оце, що вони понасирали.
Так що так. Е, натяжник попав на бабки. Оцих три комнати. Раз, два, три, чотири. І ще внизу одна комната. Ну, я не знаю, на тридцять п'ять гривень сколько це, блін, стоїть. Ну, десь тисячі три, наверное, чотири гривенов він попав. І це ж таки саме головне, я виходжу, йому відкриваю ворота. Він помахав мені рукою, типа, пока. <laughs> Я кажу: "Ну пока, дорогой мой, їдь собі, куди тобі там треба, ну ти вже в мінусі". Да і все.